Наступному. Чи під... Перше питання референдуму. Чи підтримуєте ви негайне припинення повноважень Верховної Ради України шостого скликання? Чи є якісь пропозиції, зауваження щодо сформульованого питання всеукраїнського референдуму?
Поддерживаем.
Немає пропозицій, зауважень немає. Прошу проголосувати. Хто за дане питання? Чи підтримуєте ви негайне припинення повноважень Верховної Ради України шостого скликання? Прошу лічильну комісію рахувати.
Кто против? Кто против? Кто против?
Хто проти?
Так, вот там рука. Вы против, молодой человек? Воздержавшиеся есть?
Утрима... Я нагадую, голосують лише ті, хто зареєструвався як учасники зборів.
Принято единогласно.
Утримались? Немає. Прийнято одноголосно двісті дев'яносто за, утримались нуль, проти нуль. Рішення прийнято. На голосування виноситься друге питання всеукраїнського референдуму. Наступне формулювання пропонується. Чи підтримуєте ви негайне припинення повноважень президента України Віктора Федоровича Януковича? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Воздержав.
Утримались? Один утримався. двісті... Ви зареєстровані, так? Да? двісті вісімдесят дев'ять за, один утримався. Наступне питання порядку денного – обрання членів ініціативної групи, які мають розпочати збір підписів щодо проведення всеукраїнського референдуму. Ні-ні-ні. Окремо відомість, люди записувалися. Скільки? шістдесят шість осіб. Я перепрошую за цю процедуру, але, власне кажучи, е- записалися, да, потрібно нам зголосити їх. Зеленський, Зеленська Валентина Арсенівна, Зеленський Василь Іванович, Джумеля Михайло Михайлович, Любченко Олена Олександрівна, Сивокінь Лідія Олександрівна, Барабаш Лариса Андріївна, Ставронський, Ставронський Василь Кузьмич. Немає тут. Мельничук Валерій Юрійович.
Мегафон. Держите.
Горбаненко.
А, є, да. Горбаненко Зінаїда Олександрівна, Кожун Надія Миколаївна, Диркунос Микола Омелянович, Мамченко Марія Дмитрівна, Кузнецова Марія Леонідівна, Недомор Ганна Константинівна, Волинець Марія Володимирівна, Ткаченко Надія Георгіївна, Кобзар Володимир Володимирович, Пушкар Петро Михайлович, Ключников Василь Никифорович, Задорожник Федір Михайлович, Пивоваров Микола Андрійович, Отрощенко Павло Петрович, Мороз Віктор Васильович, Вишняков Володимир Васильович, Мовчун Володимир Максимович, Громадюк Ольга Іванівна, Коваленко Вадим Іванович, Фузін Володимир Миколайович, Пеньковська Валентина Георгіївна, Козир Галина Іллівна, Костенко Анна Ансентівна, Костенко Степан Васильович, Дацун Тетяна Андріївна, Возніченко Володимир Петрович, Зботна Людмила Павлівна, Зботний Павло Іванович, Миколенко Тетяна Григорівна, Гавриленко Ольга Федорівна.
Раз, раз, раз. Возьмите микрофон.